Зі США до Львова прибули 1600 шоломів третього рівня захисту вартістю понад півмільйона доларів. За сприяння одного із найбільших американських благодійних фондів Help Heroes of Ukraine українські захисники уже отримали першу партію. Кошти на купівлю шоломів зібрали небайдужі благодійники та українці, які проживають в місті Чикаго у Сполучених Штатах Америки.
Цього разу ми отримали близько 2000 касок третього рівня захисту, хороші каски. Вартість цієї доставки оцінюється понад півмільйона доларів. І хочу зазначити, що до нас дуже часто звертаються військові і говорять, що каски їм дуже і дуже необхідні, бо, як ми знаємо, запаси вичерпуються, зокрема у Європі, і купити їх надзвичайно складно.
Військові з власного бойового досвіду кажуть, що каска на полі бою – незамінний елемент захисту, який може врятувати життя. Втім, зізнаються, що досить часто зустрічають підробки, а якісні шоломи дороговартісні, тому такій допомозі раді.
Каска, ну, це один з найважливіших моментів захисту. В принципі, якщо десь сюди прилетить кінцівки, руки, ноги, ти можеш турнікет накинути, то на голову, понятно, ти нічого не накинеш. І чим вона зручніша і компактніша, тим більше шансів, що в твоїй голові не буде лишніх дирок, і ти зможеш далі працювати. Реально вони не дешеві. І щоб купити собі таку каску з наушниками, ну, треба практично одну зарплату віддати.
Новоприбулу партію шоломів у фонді розподілять та передадуть різним підрозділам Збройних сил України. Першу сотню цими днями уже отримали сухопутні війська та розвідники. Допомога також включила бронежилети, військовий одяг, взуття, рюкзаки, окуляри, наколінники та інші потрібні речі.